Сьогодні будемо вивчати добування високомолекулярних сполук. Високомолекулярні сполуки добувають, здійснюючи реакції полімеризації та поліконденсації. Щодо реакції полімеризації, з цим типом хімічних реакцій ми ознайомилися, вивчаючи поліетилен. Під час утворення макромолекул цього полімеру в кожній молекулі етену руйнується один із складників подвійного зв'язку, і молекули сполучаються в довгий ланцюг простим ковалентним зв'язком. Сігма-зв'язком. Наводимо схему утворення полімеру з іншого ненасиченого вуглеводню – пропену. Ми бачимо перед собою пропен, ось молекула пропену, три атоми карбону, і між двома атомами карбону маємо подвійний зв'язок. Також знов молекула пропену, знов молекула пропену, і вони повторюються n на кількість раз. І під час полімеризації утворюється поліпропілен, або інакшим виглядом, як записати дану реакцію, ми маємо мономер n кількість. Тут, наприклад, було їх 3, то ми замість n писали б 3. І тут бачимо полімер, це поліпропілен, і за дужками в нас би стояло в даному випадку 3. Але тут n кількість. Ось таким чином записуються полімери. Отже, реакція полімеризації – це реакція утворення полімеру в результаті послідовного сполучення молекул мономера за рахунок розриву одного із складників кратного зв'язку. Реакції полімеризації ми бачимо, що мономер вступає в реакцію, утворюється лише полімер, без інших речовин. Загальна схема реакції полімеризації за участі ненасичених вуглеводнів та їхніх похідних молекул, яких містять один подвійний зв'язок, ось наводиться в такому вигляді або інакшому вигляді. Наприклад, в попередній схемі ми бачимо Х – це гідроген, мономером є етен, полімером поліетилен, а якщо замінити Х на CH3, то це пропен, тоді утвориться поліпропілен. А якщо замінити Х на хлор, то це вінілхлорид або полівінілхлорид. Якщо замінити на C6H5, то це стирол, а утвориться полістирол. Використовуючи попередню схему, складіть утворення полівінілхлориду. Тобто ви маєте замість Х написати хлор, і в нас утвориться полівінілхлорид. У реакції полімеризації можуть брати участь дві різні сполуки, два мономери. У цьому разі утворюється співполімер. Реакція поліконденсації.
Вона відрізняється від реакції полімеризації. Такі реакції реалізуються за участі характеристичних груп мономерів. Реакція поліконденсації – це реакція утворення полімеру в результаті взаємодії характеристичних груп молекул мономера з виділенням води, амоніаку, хлороводню або інших речовин. Тобто ми можемо це проілюструвати як реакцію поліконденсації, що мономер вступає в реакцію, утворюється полімер та ще інші речовини. В, наприклад, полімеризації утворюється лише полімер без інших речовин. Під час реакції поліконденсації взаємодіють між собою характеристичні групи різних молекул мономера. Таких груп у кожній молекулі має бути принаймні дві. Процес поліконденсації є ступінчастим. Спочатку взаємодіють дві молекули мономера з утворенням молекули димера, потім реагують димерні молекули і так далі. Наводимо схему реакції поліконденсації двохатомного спирту етиленгліколю. Бачимо, що етиленгліколь, ми пам'ятаємо, що це двохатомний спирт, містить дві групи OH. Бачимо, що вступає в реакцію такий же самий етиленгліколь. Вступає в реакцію поліконденсації, бо бачимо, що відщеплюється вода і в нас утворюється димер. І так далі. Йде утворення. А якщо в загальному навести схему, то ми бачимо, що етиленгліколь мономер, N кількість, відщеплюється вода і утворюється поліетиленгліколь, тобто в нас утворюється полімер і також інша речовина. Зрозуміло, що маса макромолекули полімеру продукту реакції поліконденсації менша, ніж сумарна маса молекул мономера. У реакції поліконденсації можуть брати участь два мономера або навіть більше. Прикладом такої взаємодії є утворення поліпептиду з кількох амінокислот, які ми вивчали раніше. Наприклад, це дипептид, а також утворення поліпептиду.